Всім привіт! І сьогодні я покажу, як побудувати ось такий бомбардувальник. І погнали! Піднімаємося блоками на достатню висоту. Ставимо спостерігач червоною крапкою на себе. Потім ми ставимо звичайний поршень та два блоки слизу. Далі ми ставимо спостерігач та розподілювач. Розподілювач ставимо ТНТ та фейерверк. Я вибрав жовтий та блакитний колір. Руйнуємо нижні блоки, щоб не тримали наш бомбардувальник. Під блоками слизу ставимо спостерігач та липкий поршень, та до нього ставимо ще чотири блоки слизу. І ще один зверху, щоб нагадував хвіст літака. Також зробимо крила нашому літаку. І все, наш бомбардувальник готовий. Давайте запускати. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І всім пока!